Розпаковочка для тих, кому цікаво. Були дощі, не було геть навіть як розпаковочок познімати. Це трохи дощ перестав, просохло. Знімлю розпаковки. Якщо не піде дощ, то ще буду щось тестувати. Ну, приступаємо. Так, не знаю, чи це все зараз, чи, чи все потрохи. Так, давай ми почнемо з цих довгих. А тоді я подивлюсь по хронометражові. Якщо буде дуже довгий хронометраж, то я розділю на два відоси. Так, о. Ну тут, я думаю, все скоро буде. Тут добра багато немає. О, колунчика купив для колекції. І що це тут? Все? Да, диви, всі здорові. Не особо є що розпаковувати. Да. Більше нічого тут немає. Так, ну, в мене купа різних колунів є, а отакого здоровецького немає. Я дивлюсь, ручка тут якась така сама, як на цьому. Як на тому молотові, що я недавно розпаковку робив. Ну, попробуємо. Я, звісно, мені й тих хватає колунчиків, але такого ще немає. Це з якимось резиновим напідсюрником, нічого собі. О, так, ну, в колекцію хай буде. Колун лишній не буває. Думаю, вже якщо збирати колекцію, щоб все було, то зібрати всі молотки, всі сокири. А то що? Молотки є, сокирів немає. Ладно, так. Це є. Далі, що? Давай ми цього. Так, тут, по ідеї, має бути фен. Фен. О, да, тут фен. Чекай, фен і ще щось я брав, кроме фена. Зараз подивимося. Е, фен у мене є акумуляторний, але акумуляторний фен. Це, о, де, прорізав коробку. Це, звісно, таке собі. Лучше, думаю, возьму ще мережевий, щоб був. Так, вилазь. Так, тут більше нічого. Фен. А ну подивимося, може щось фен всередину запхали, бо я ще диск на циркулярку заказував. О, да. Фен і, як я і казав, диск на циркулярку. Але в мене такий самий диск, да, такий самий диск є, але це запасний хай буде. А, це трохи не такий, де аж тут якесь таке. Чи це воно намальоване? Не знаю. Ну ладно, отакий ось якийсь диск з якимись чорними штучками. Не знаю, що воно і на що це, щоб диск не розлетівся чи що. Ну, в общем, такий ось диск. Ну це якийсь прикольніший ніби. І фен. Фен, фен та й фен. Що тут? Давай подивимося по фенові. До фена такі ось якісь бляшанки. Так, бляшанки. Ну і в принципі сам фен. Фен інструкцію, яку ми, звісно, прочитаємо. О, фен. Знаєте, що попробувати треба? О, ще якесь цифрове табло. Хто хоче, щоб йому дали в табло, купляйте фен. Е, що мені, от не знаю, що б ви не говорили, що мені в дніпроемовському інструменті нравиться, що тут реально китайози не жмуться на дрота. Дріт, ну зараз він м'ягенький, може він зимою дубовий стане, не знаю. Но зараз в даний момент Фен, е, ой, е, цей ой, е, дріт м'який і довгий. Оце мені нравиться. Як він дує, подивимося це вже в якомусь наступному відосі. Відосю. Подивимося, чи можна ним яйці зжарити. Яєчки. Будемо жарити яєчко феном. Так. О! Три роки гарантії, дві геть лейбочку. Це, мабуть, десь з магазина якогось. Бо все мені з Тернополя приходить. Тернополеві привіт. Де в житті воно таке красиве, цвітасте, а щось камера не передає. Ладно, так і буде. Так, фен є. Ну і що, розпаковуємо ще останню коробку. Вже фен. Що, довгий хронометраж? Та так і буде. Кому цікаво, ще зараз довго. Де. Кіт хоче, напевно, о, жінка пранічка принесла, пекла. Ану. Ммм, м'ягенькі, свіжо спечені. Так, ладно. Головне не кинути в жабник нічого. А тут багато всякого мотлуху має бути. Так. Це ми відсейкаємо. Ні, то ніхто його не дивиться. Чотири минути сюди, мабуть, ніхто не додивиться. Ладно. Буде наступний відос розпаковка. Подивимося, що більше набере. Оцевой чи наступний. Бо такі довгі, чесно, ніхто в тіктоці довгі відоси не дивиться. Ну, дивляться, але дуже мало. Так що наступний відос оцього буде допаковувати.